Підшлункова залоза, якщо вона звикла якийсь певний період часу виробляти певну кількість ферментів, вона не може миттєво виробити їх набагато більше, аніж раніше.
Тому варто їсти помірні порції, не весь святковий день, а робити достатні перерви, якби не очевидно, але добре пережовувати, більше налягати на зелень і менше на м'ясо, хіба не жирне, як птиця чи телятина. Також достатньо пити води, і саме її, а не солодкі газовані напої. Алкоголь теж має бути в міру, бо окрім загалом шкідливого впливу, він ще й загострює шкоду від переїдання.
Наслідки переїдання достатньо різноманітні. Окрім харчового отруєння, яке може бути теж при переїданні не зовсім якісної їжі, а ще і навантаження великої кількості їжі. Може травна система не витримати, і це може бути підґрунтям до розвитку, наприклад, таких серйозних захворювань, як виразкова хвороба, панкреатит.
Також не слід, каже лікар, покладати великі надії на пігулки.